Прилуки втратили ще одного відважного сина. На щиті до рідного міста повернувся Рубан Максим Валентинович. Сильному та мужньому воїну назавжди 31. 14 лютого зібралися містяни, друзі, побратими, знайомі, аби розділити біль втрати з родиною загиблого та провести свого захисника в останній земний шлях. Максим Валентинович народився 7 жовтня 1992 року у Прилуках. Перший дзвоник для тоді маленького Максима продзвенів на подвір'ї ліцею номер 9. Закінчивши школу, майбутній захисник вступив до Прилуцького технічного фахового коледжу. Пізніше продовжив навчання у Сумському університеті. У місті Максима пам'ятають і як Романа Петрика, адже чоловік прийняв складне для себе рішення – змінив прізвище та ім'я. У довоєнний час Максим Валентинович працював у мережевих магазинах побутової техніки та електроніки, а 6 квітня 2022 року став на захист своєї сім'ї, міста, країни. Службу проходив у військовій частині А-4712 на посаді стрільця, помічника гранатометника 2-го механізованого відділення, 1-го механізованого взводу, механізованої роти, 2-го механізованого батальйону. 7 лютого 2024 року, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Роботино на Запорізькому напрямку, Максим Рубан загинув. Без сина залишилася мама Інна, втратила тата донька Єва. Загибель воїна – це ще одна тяжка втрата для Прилуцької громади. Це невимовний біль і смуток для родини полеглого захисника, говорить заступник міського голови Сергій Чміль.
Дорога родина, дорога мама Інна, близькі, рідні, друзі. Ми всі всією громадою схиляємо голову перед нашим героєм, нашим захисником. Твій життєвий шлях, який ти прожив, твої надбання назавжди залишаться у наших серцях і в нашій пам'яті. Вічна пам'ять нашому герою.
Щирий та доброзичливий сусід, гарний друг, люблячий син та батько. Максим Валентинович до останнього подиху був вірний своїй країні. Відтепер він боронить українську блакить. Загибель Максима Рубана – ціна мирного ранку та тихого вечора. Наші захисники щоденно ризикують власним життям на фронті, аби у містах України майоріли синьо-жовті стяги.
Велика дяка нашим військовослужбовцям, які зараз боронять нашу країну на Запорізькому напрямку, там зараз дуже важкі часи, на Донецькому напрямку, на наших північних регіонах. Велика дяка Збройним силам України, нашим військовим з територіальної оборони. Вічна пам'ять нашому герою. Слава Україні!